Перевибори у п'яти округах – ще одна вимога Європи. Майже рік минув від останніх парламентських перегонів і від тих скандалів, які вирували у цих п'яти округах. І ось на тижні там офіційно стартували перевибори. Хто ж тепер мітить у депутати? І хоча реєстрація кандидатів згідно з календарним планом Ц В К має тривати до четвертого листопада, «Батьківщина» та «Свобода» вже оголосили, що їхні кандидати незмінні. Що ж до інших сил, то тут можуть бути несподіванки. двісті двадцять третій округ.
Коли на е, виборах місто виборців у нас головних було процентів шістдесят-сімдесят, только потому,
Суперником свободівця Юрія Левченка швидше за все стане голова наглядової ради «Київенерго» Іван Плачков. Поки невідомо, чи піде по округу торішній винуватець торжества Віктор Пилипишин. Можливим кандидатом називають і нинішнього голову Шевченківської райадміністрації Сергія Зіміна. Поборотися з ним вирішив професійний мітингувальник Вадим Гладчук. Приєднатися до такої компанії може екс-заступник генпрокурора Ренат Кузьмін та екс-дружина Власенка мадам Окунська. Дещо заплутаною може виглядати ситуація в так званому окрузі Засухи Київської області. Щоправда, цього разу вони пройдуть без самої Тетяни Засухи, яка нині є секретарем Київради. Хто піде від влади замість неї – таємниця за сімома замками, поки найбільш вірогідною кандидатурою називають депутата облради Сергія Мазепу. Можливо, спробує сили заступник голови Київського облосередку партії регіонів Олександр Качний. Незрозуміла ситуація із представником «Батьківщини», адже Віктор Романюк, який торік боровся з Засухою, нині мешкає в Італії. Запасним кандидатом називають євроінтегратора Остапа Семерака. Черкаська область, Золотоноша та Канів. Проти кандидата від «Батьківщини» Леоніда Даценка може рушити сам губернатор Черкаської області Сергій Тулуб. Не виключено, що й Богдан Губський вдруге випробує долю. Найбільш прогнозована ситуація в Черкасах. Там лишилися ті самі два кандидати, що і минулого року. Від «Батьківщини» Микола Булатецький, з іншого боку самовисуванка і протеже Дмитра Фірташа, керівниця місцевого заводу «Азот» Валентина Жуковська. В окрузі номер сто тридцять два Первомайську, який відзначився на минулих виборах беркутівською атакою на жінок та дітей, «Батьківщину» представлятиме зерновий барон Аркадій Корнацький. Повернутися в депутатське крісло хоче і комуніст Євген Царьков, який, очевидно, і отримає підтримку влади. Чи насміляться висуванці, влада та «Беркут» допомагати рахувати голоси, так як це було минулого року? І чи витримає Україна цього року цей євродемократичний екзамен, власне, покаже день виборів, п'ятнадцяте грудня. За